Друзі, привіт-привіт! Це Кременець. Сьогодні в Кременецькому медичному фаховому коледжі імені Арсена Річинського дійсно визначна подія. Тут зібралися поважні гості від медицини і є навіть люди, яких ви могли бачити лише в телевізорі. А зараз будемо спілкуватися з ними наживо. Добрий день!
Вона багато там говорила все.
Доброго дня! Ми наживо працюємо, і я вже своїм глядачам розповіла, що у нас є такі люди, яких ми раніше бачили по телевізору, а сьогодні у Кременці. Що за визначна подія тут?
У нас ювілейний двадцятий з'їзд однієї з найстаріших громадських організацій в Україні взагалі, а в медицині самої найстарішої Всеукраїнського лікарського товариства. Ми тягнемо свою історію, є продовжувачами організації, яка була заснована в тисяча дев'ятсот десятому році. Тому відновили нашу діяльність в дев'яносто другому, і ось вже в нас черговий двадцятий з'їзд ювілейний Всеукраїнського лікарського товариства. Це нас привело в Кременець, де нас запросили гостинно в медичний Кременецький медичний коледж, і на базі нього в історичному місці, прекрасному, чудовому, ми будемо проводити наш ювілейний з'їзд.
Скажіть, будь ласка, ви зараз більше займаєтесь, ну, не, не такими організаторськими тими справами, а більше, мабуть, медициною. Є різні плюси і мінуси, от і реформи медичної, і так далі. Яка перспектива взагалі?
Перспектива не дуже райдужна, я вам скажу, якщо буде продовжуватися та політика, яка проводиться зараз. Всеукраїнське лікарське товариство послідовно, конструктивно пропонує інші модель і інший розвиток української медицини. Насправді ця реформа, яка почалася, вона не конче необхідна, і ми відстоюємо цю позицію. Я, будучи ще міністром охорони здоров'я, мав намір і була розроблена мною концепція побудови нової національної системи охорони здоров'я. Але потім сталося, як сталося, була так звана реформа, а насправді це про гроші, про те, яким чином зекономити на медицині, на превеликий жаль. І оце продовжується до сьогоднішнього дня, тому, я думаю, вона потребує, конче потребує дуже серйозної корекції. Вона необхідна, але її потрібно серйозно змінювати на користь пацієнта і на користь медичних працівників. Тому що, що медичні працівники отримують жалюгідні кошти, недофінансовується охорона здоров'я, що наші люди позбавлені ФАПів в селах уже закриті, міські лікарні половина закривається і поліклінік. Я вважаю, що доступність Це є один із ключових факторів надання медичної допомоги, збереження здоров'я українців. І оцю доступність потрібно відновлювати.
Я сподіваюся, і ці теми теж будуть сьогодні обговорені.
Так, обов'язково це буде обговорення на пленарному засіданні і на секційних засіданнях, яких у нас дуже багато, і не тільки сьогодні, а ще й завтра. Тому основна тема у нас, безумовно, це воля професії лікаря, лікарське самоврядування, законопроекти, які розглядаються у Верховній Раді, де ми є ініціаторами подачі також відповідного законопроекту про лікарське самоврядування. Це тема, якою ми живемо останні більше двадцяти років. Лікарське товариство.
Кажуть, що в лікаря тільки халат білий, правда? Насправді професія вона складається з таких не дуже приємних, світлих моментів.
Лікар дуже важ... та, дуже важлива професія і, безумовно, потрібна комунікація з суспільством. І якраз ми є організацією, професійною організацією лікарів. Ми відстоюємо інтереси і захищаємо інтереси лікарів і будуємо майбутнє для лікарів. Адже в ситого, з добробутом лікаря, безумовно, буде такий самий обов'язково пацієнт, і він буде думати не про те, як забезпечити за копійки свою сім'ю і як випрошувати хворого якісь подачки. Оце є неправильно. Лікар повинен отримувати від держави, а в нас система охорони здоров'я і медицина в Україні, Україна є соціальною державою за Конституцією, це є прямий обов'язок держави забезпечити професію, забезпечити кадрами, забезпечити закладами і забезпечити медичною допомогою за ті податки, які платять українці. Тільки тоді пацієнт зможе отримати, і кожен українець зможе отримати якісну, доступну і достойну медицину і медичну допомогу. Тому ми над цим працюємо вже за цей час, який ми існуємо, з часу відновлення більше тридцяти років.
До... Угу. Щиро дякую вам, не буду більше затримувати, бо я так розумію, що ми вже, мабуть, будемо розпочинати.
Так, гаразд. Ми вже будемо починати зараз. Так, дякую вам.
І, і хочу сказати ще
Здоров... Здоров'я всім українцям і хай вас береже Господь.
щиро дякую. Здоров'я і перемоги нам, тому що здорові українці, вони здатні перемогти навіть найлютішого ворога.
Перемоги це... Ну, без здоров'я перемогти важко, тому здоров'я також потрібно.
Я ж кажу, що здорові українці переможуть найлютішого ворога. Щиро дякую за інтерв'ю. І хочу, друзі, вам розказати, що тут сьогодні до Кременця приїхало дуже багато поважних людей. Представляють свої різні виставки, от медичне обладнання є, там меблі. Тут можна придбати, я так думаю, так?
Да, да, да.
Доброго дня вам. Ви вперше в Кременці?
Да, перший раз в Кременці, дуже цікаво подивитись місто і дуже цікаво буде подивитись екскурсію, мабуть.
Ага.
<laughs> Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, от які сьогодні новинки можна запропонувати нашим українцям? Ну, нас вже мало чим здивуєш, але, можливо, є якісь такі апарати, що здивуєте?
Ну, дивіться, ну насправді оцей апарат, це нова технологія, апарат на зап'ясток, ну, який вимірює тиск в будь-якому віці і показує всі аритмії, в принципі, але показує миготливу аритмію. Ну, понятно, що діагноз не ставить, це прилад, але щоб звернути увагу, що миготлива аритмія, то, скоріш за все, є.
У вас тільки виставка, чи ви можете зреалізовувати ці речі?
Ну, я можу реалізувати, ну, <laughs> якби це так.
Зрозуміло.
Вообще-то виставка.
Гарного вам перебування в Кременці, удачі, всього доброго.
Колеги,
Скажіть, будь ласка, дівчата, а скільки людей зареєструвалось на цей форум?
Ну, вже десь до двадцяти п'яти делегатів.
Угу. А очікуємо скільки?
Делегатів п'ятдесят повинно бути, а учасників і делегатів то дуже багато разом.
Угу.
Ви ж бачите, яка кількість.
Зрозуміло. Я ще вас... Так, так, я розумію. А ви звідки приїхали до нас?
Чернівці.
З Чернівців. Я думаю, ви в Кременці бували.
Перший раз. Проїздом тільки.
Перший раз, так?
Гарне місто у вас. Гарне місто.
Я сподіваюся, що буде вам корисна ця сьогоднішня зустріч, правда?
Так, так, сподіваємося, так.
Щиро дякую. А ну, дівчата, присядьте, я вас тут майже сфотографую. Дивіться, яка тут гарна фотозона. Це зробили для гостей, чи це у вас така осіння просто? Дивіться, як гарно. О, така. Гості можуть собі тут зробити фото, а де буде відбуватися? Петро Євстахович, я думаю, ви хвилюєтесь. Таке поважне товариство, стільки багато людей.
Так.
А як так, що обрали наш коледж для такого поважного зібрання?
Е, обрали наш коледж, я член правління Всеукраїнського лікарського товариства.
Угу.
І так вже історично склалося, що Арсен Річинський, яке ми носимо ім'я, з тридцять першого року був членом Українського лікарського товариства.
Київська організація вийшла до нас з пропозицією провести цей, тому що це навіть з питань безпеки зараз проводять в менших місцях. І це пам'ять про наших членів Українського лікарського товариства міжвоєнного періоду. Це Петро і Ганна Рощинські, розстріляні німцями, вони були членами Українського лікарського товариства у Львові. Це Василь Карпут, якого будинок до нинішнього дня є і працює, теж був членом лікарського товариства.
Береза.
Тому волинські лікарі тоді, в міжвоєнний період, вернулися в Галичину, бо там потужне було товариство. Тепер, слава Богу, лікарське товариство працює і на Волині, і процвітає.
Я бажаю успіху вашому зібранню і, мабуть, зараз вже будуть розпочинати, так, дванадцята година.
Так,
Це буде на два дні, так?
так,
Угу.
в рамках з'їзду проходить дві конференції. Одна вже закінчилася, медицина в період війни для лікарів. Інша конференція «Нове в медицині» починається в чотирнадцятій годині і завтра буде продовжуватися. Крім того, зустріч з працівниками, є така система HelSee, якою вся медицина користується. Приїхав безпосередньо керівник, який буде проводити семінар в режимі офлайн, онлайн для медичних керівників всієї, всієї області. Є начальник управління, є заступник голови обласної адміністрації військової. Великий з'їзд.
Зараз, зараз буде що, якесь вітання, десь будуть наші якісь...
Зараз буде урочисте відкриття з'їзду.
Ага, зрозуміло, це в, в актовому залі.
Буде вітання від голови правління, від президента правління, від мене.
Угу. Угу.
Потім буде нагородження членів Українського лікарського товариства активних. Після того в другій годині переривається з'їзд, починається конференція «Нове в медицині», а в чотири, в шістнадцятій годині з'їзд продовжує свою роботу, вибирає керівні <coughs> органи і так далі.
Конференція, так. Зрозуміло, такі організаційні моменти. Тобто ми можемо вже піти в актовий зал, так, зайняти якесь таке зручне місце і показати вам, друзі, далі всіх цих поважних людей, які своєю професією обрали захищати людей і дарувати їм здоров'я.
Наше Всеукраїнське лікарське товариство входить в Світову федерацію українських лікарських товариств.
Ну, неважно. Ага.
Професор Андрій Базилевич, президент Світової федерації всеукраїнських лікарських товариств.
Який об'єднує українських лікарів в двадцяти країнах за кордоном.
Угу. Я бачу, тут, тут що не особистість, то і титули, і такі різні звання, навіть аж страшно до вас підходити дуже близько.
Навпаки, тобто наші українські лікарі, які виїхали після Першої світової війни, Другої світової війни, зараз, і між тим всім, то вони створюють свої товариства в тих країнах. Є Українське лікарське товариство Північної Америки, є
Може, зайдемо?
Угу.
Українське лікарське товариство Німеччини, Польщі, в двадцяти країнах є так. Так що і вони допомагають Україні зараз, так що вони роблять свою
Угу. Так.
Роксоляна Горбова, член до нас приїжджала сюди, член лікарського товариства Північної Америки Роксоляна Горбова, і дуже, до речі, високо оцінила наші тренажерні зали.
Угу.
Ну, так що вона висказала.
Ваші, ну як без, без ваших талановитих аматорів сцени будуть щось зараз співати.
Я буду,
Ви в нас, я вже навіть не хотіла розкривати сюрприз, але ви, певно, будете солістом.
я буду, я буду, мені ж даю слово для привітання, то я це привітання по-нашому.
Зрозуміло. Все, всіх секретів не розкриваємо, йдемо займати зручне місце і будемо показувати нашим, нашим кременчанам, які тут серйозні справи відбуваються, власне, в Кременці.
Фотографуємося, вот, вот.
Буквально останнє приготування, друзі, і зараз тут буде, зараз тут буде відбуватися двадцятий з'їзд. Це Кременець, і це надзвичайно приємно. Давайте, мабуть, я вимкнуся зараз на кілька хвилин, а тоді трансляцію продовжу.